Радісно та яскраво розпочався останній місяць осені і для Валерія Івановича Герзанича із села Пастілки на Перечинщині. 1 листопада йому виповнилося 40 років. Сподіваємося, що в гарному і піднесеному настрої він прожив ці дні і вже отримав чимало привітань від друзів, знайомих та близьких. Завершує ж святковий тиждень телевізійне вітання від найрідніших людей – мами й тата, дружини Наталії і синочка Валіка та усієї великої родини, яка дуже шанує свого ювіляра. Рідні розповідають, що він дуже працьовитий, має золоті руки і, мабуть, немає такої роботи, з якою він би не впорався. Усе вміє. Валерій Іванович – уважний син, люблячий чоловік, турботливий татко. Та й людина чудова, дуже добра і мудра, якій навколишні довіряють, до якої звертаються за порадою та добрим словом. Рідні пишаються ювіляром і від усього серця зичать йому добра і світла у житті. Нехай воно щоранку наповнюється новими можливостями і щовечора звітує новими здобутками. Нехай щедрим весняним цвітом осипаються на вашу дорогу успіхи, достаток і благополуччя. А після кожного життєвого дощу у небі з'являється яскрава райдуга. Приємних несподіванок вам від майбутнього, дорогі ювіляри, людської шани, миру та небесної благодаті. Береже вас хай доленька доля від образ, від лукавства і бід, хай здійсниться Всевишнього воля жити в щасті хоча б до 100 літ.
Річенька біжить, та біжить крутими берегами, як моє життя. І не знаю, де воно причалить, русло її не можна вернути назад. О-о. Так мої роки пролітають, як по річці хвилі, не спинити їх. Це нікому в світі не під силу, і течія не спитає у нас. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, Доля, де живе моя. Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії, і приведи туди, де нас люблять і ждуть.